Усі кошти, отримані за перегляд вами реклами у кінці цього відео, будуть передані до волонтерського руху для підтримки Збройних сил України. Додивившись відео до кінця, ви зробите свій внесок у перемогу.
Вітаємо на каналі про погоду. Наступний тиждень з 3 по 9 лютого в Україні очікується переважно хмарна погода з періодичними опадами у вигляді снігу та дощу. Температура повітря коливатиметься від помірних морозів до незначних плюсових значень. Місцями можливі тумани та ожеледиця, що може ускладнити дорожні умови. Тому рекомендуємо бути обережними на дорогах, особливо водіям, та одягатися відповідно до погодних умов. У понеділок, 3 лютого, на сході країни переважно хмарно. Температура повітря вдень становитиме близько 1 градуса тепла, вночі опуститься до 4 морозу. Вітер північно-західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря 80-85%. Опадів не передбачається. На заході країни переважно сонячно. Температура повітря вдень становитиме від 1 до 2 градусів тепла, вночі до 3 морозу. Вітер південно-західний зі швидкістю від 3 до 8 метрів на секунду. Вологість повітря 75-80%. Опади малоймовірні. На півдні країни переважно хмарно. Температура вдень підніметься до 4 градусів тепла, вночі опуститься до 2 морозу. Вітер північний зі швидкістю від 6 до 11 метрів на секунду. Вологість повітря 70-75%. В північних областях буде хмарно. Температура вдень 1-2 градуса тепла, вночі до 3 морозу. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Вологість повітря 80-85%. В центральних областях переважно хмарно теж. Температура вдень 2-3 градуса тепла. Вночі опуститься до 2 градусів морозу. Вітер північно-західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря 70-80%. У Києві буде хмарно. Температура вдень біля 1 градуса тепла, вночі біля 2 морозу. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Вологість повітря біля 80%. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном.
що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. У вівторок, 4 лютого, на сході країни очікується місцями сніг. Температура вдень становитиме біля 0 градусів, вночі опуститься до 5 морозу. Вітер північний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду, вологість повітря 85-90%. У західних областях очікується короткочасний сніг. Температура вдень 1-2 градуса тепла, вночі до 3 морозу. Вітер північний зі швидкістю від 4 до 9 метрів на секунду, вологість повітря 80-85%. На півдні країни у вівторок буде переважно хмарно. Температура вдень підніметься до 3 градусів тепла, вночі опуститься до 4 морозу. Вітер північний зі швидкістю від 6 до 11 метрів на секунду. Вологість повітря 75-80%. В північних областях буде хмарно. Температура вдень біля нуля, вночі до мінус 4. Вітер північний 5-10 метрів на секунду. Вологість повітря до 90%. В центрі країни переважно хмарно, температура вдень 1-2 градуса тепла, вночі до 4 морозу. Вітер північний 5-10 метрів на секунду, вологість повітря до 85%. У Києві вівторок 4 лютого буде хмарно з проясненнями. Температура вдень становитиме біля 0 градусів, вночі опуститься до 3 морозу. Вітер північний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду, вологість повітря 85%. У середу 5 лютого на сході країни хмарно з проясненнями. Температура вдень становитиме 1 градус морозу, вночі до 6. Вітер північний 5-10 метрів на секунду, вологість повітря 80-85%. На заході країни 5 лютого температура вдень становитиме 0-1 градус, вночі опуститься до мінус 4. Вітер північний зі швидкістю від 4 до 9 метрів на секунду, вологість повітря 80-85%. В південних областях країни буде хмарно, температура вдень біля нуля, вночі опуститься до 7 морозу. Вітер північний 6-11 метрів на секунду, вологість повітря 75-80%. В північних областях трохи сніжитиме, температура вдень біля нуля, вночі опуститься до мінус 5. Вітер північний зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду, вологість повітря до 90%. На центрі країни переважно хмарно, температура вдень біля нуля, вночі опуститься до мінус 2. Вітер північний 5-10 метрів на секунду, вологість повітря до 80%. У Києві в середу очікується короткочасний сніг. Температура вдень біля нуля, вночі опуститься до 3 морозу. Вітер північний 5-10 метрів на секунду, вологість повітря біля 85%.